У Шевченківському районі Харкова тривають роботи з впорядкування укриттів у житлових будинках. Під час перевірки системи доступу комунальники виявили несправності, тож одразу взялися за ремонт, щоб мешканці прилеглих багатоповерхівок могли безперешкодно потрапити всередину.
Були проведені роботи щодо перевірки блока живлення на системі автоматичного входу до укриття. По причині заявки від балансоутримувача КП «Житлокомсервіс» на те, що некоректно іноді спрацьовує система.
Поки одні спеціалісти усувають проблему на вході до укриття, інші працюють у під'їзді, впорядковують комунікації, перевіряють стан мереж та наводять лад, аби все працювало стабільно та без перебоїв.
Ми проводили роботи з упорядкування мереж провайдерів у під'їзді. При обстеженні були виявлені порушення прокладки телекомунікацій, ми їх виправляємо в даний момент. Фронт робіт – під'їзд. 1, 9, 12 поверхів, точніше. Задіяно працівників 6 людей. 6 людей з різних компаній міста Харкова. З часом мережі провайдерів їх обривають, ламають, провайдери приїжджають, встановлюють, роблять красоту, так сказати. Також ми займаємося впорядкуванням мереж, бувають провода рвуться, ми обираємо борвище, ну, займаємося такими питаннями. Ремонти під'їздів, перед ремонтами під'їздів впорядковуємо мережі, після ремонтів впорядковуємо мережі. Все в такому плані. Все, що зв'язано з мережами інтернет, телебачення в місті Харкові, ми цим займаємося. Випадки вандалізму, да, так, є. Багато мешканців думають, що там є мідні провода, і бувають, ріжуть, хочуть якось нажитися на цьому.
Роботи з впорядкування мереж провайдерів тривають з 2022 року, так як мережі потребують обслуговування, десь є провисання, десь є відкриті шафи, через які вандали втручаються в роботу мереж. Тому ця робота ведеться постійно, систематично. Наразі кількість звернень трохи менше, що каже про те, що проблема вирішується.
Комунальники звітують, що подібні звернення опрацьовують регулярно і в усіх районах Харкова. Окрім робіт у під'їздах та укриттях, фахівці постійно контролюють стан домофонних систем та сміттєприймальних камер. Кажуть, навантаження велике і цифри це підтверджують.
З початку року підприємством було відпрацьовано понад 9 тисяч звернень, якщо бути точним, 9955 звернень з приводу основних напрямків роботи підприємства. Це робота домофонних систем 5250 звернень, це робота операторів телекомунікацій щодо стану їх мереж та якості надання послуг кабельного телебачення та інтернету, понад 1000 звернень, 1250, якщо точно сказати. Це робота системи сміттєвидалення, як то стан мусороприймальних камер, стан стовбурів. По цьому напрямку було відпрацьовано близько 3000 звернень.
Наразі робота з зверненнями триває. В роботі підприємства перебуває порядка 300 звернень по домофонним системам та роботі операторів. Звернення будуть закриті у регламентний термін.
Кажуть, працюють для того, щоб мешканці не відчували дискомфорту в повсякденному житті. Укриття, під'їзди, домофони, мережі – усе це потребує постійної уваги. І комунальники наголошують, їхнє завдання – своєчасно реагувати на кожну проблему, аби будинки залишалися безпечними та зручними.
Комунальне спеціалізоване підприємство «Інженерні мережі» займаються віддаленим керуванням для мешканців тимчасових укриттів, а також технічним супроводом та поточним ремонтом цих укриттів. За поточний рік було відремонтовано 445 укриттів. Також департамент займається іншим напрямком у сфері – це віддалене керування освітленням мешканців міста у зонах загального користування, чим саме допомагає керуючим компаніям економити до 50% освітлення. На даному часі це дуже актуально, а також роботу обладнання продовжує срок служби, чим допомагає мешканцям міста, роблять під'їзди більш сучасними та комфортними і безпечними для користування.
Марія Соловйова, Аліна Курмашова, Ярослав Кононенко та Олександр Уваров. Харків. Новини.